Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Нові акції в магазині діятимуть до п'ятого січня. Дякую усім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Серветка для скла мікрофібра Фрекенбок шістдесят чотири. Пакети для сміття з затяжками шістдесятилітрові сорок чотири двадцять штук. Кошик пластиковий кольоровий сім гривень. Шланг універсальний для пральної машини дев'яносто дев'ять. Набір прищепок у сітці п'ятдесят штук, ціна тридцять дев'ять. Такий набір десять штук, упаковка двадцять дві гривні. Дозатор для мила фарфоровий сімдесят сім. Футляр для зубної щітки та пасти сорок дев'ять. Дозатори для рідкого мила з відділенням для губки сто шістдесят дев'ять. Губка йде також в наборі. Фарфоровий з мильницею дев'яносто дев'ять, два в одному. Пляшка для напоїв пластикова рожева шістдесят чотири. Стакан дитячий з кришечкою та трубочкою дев'яносто дев'ять та сто сорок дев'ять. Миска пластикова з кришкою на чотири з половиною літри п'ятдесят вісім. В об'ємі двісті сімдесят мілілітрів ціна тридцять чотири гривні. Вказано іде з кришкою, але кришки не бачу. Сушарка пластикова для посуду дев'яносто дев'ять, сіра та чорна. Підставка для ополонника дев'ятнадцять у двох відтінках. Бокс пластиковий морозко двадцять дев'ять, півтори літровий. Контейнери пластикові три штуки, упаковка вісімдесят вісім. Тарілка десертна Люмінарк, скло кераміка, блакитна п'ятдесят вісім. Також тарілка обідня п'ятдесят вісім та супова. Млин для спецій сімдесят чотири. Глечик для напоїв скляний з кришкою сто сорок дев'ять. Також акційна ціна на ємкість для сипучих сто дев'ять, сто двадцять дев'ять більша. Тарілка десертна сіро-коричнева п'ятдесят вісім. Блюдо глибоке чорне Люмінарк сто вісімнадцять. Ємкість для сипучих скляна з металевою кришкою дев'яносто дев'ять. Більшого розміру сто тридцять дев'ять. Є ще за дев'яносто дев'ять вища вісімдесят чотири і найменші по сімдесят чотири гривні. Тарілка супова сіро-коричнева вісімдесят чотири.
Форма скляна для запікання сто п'ятдесят дев'ять. Фрекен Бок скатертина сто двадцять на сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка керамічна ароматний обід сімдесят чотири. Такі чашки керамічні по п'ятдесят вісім. Склянка низька, кварц райдужний шістдесят чотири. Висока склянка двадцять гривень. Келих для пива скляний подвійні стінки вісімдесят вісім. Набір келихів для вина дві штуки сто тридцять дев'ять. Келихи для шампанського чотири штуки упаковка чотириста дев'яносто дев'ять. Кошик для білизни пластиковий кутовий триста дев'яносто дев'ять сорокап'ятилітровий. Сковорода алюмінієва антипригарне покриття з кришкою п'ятсот вісімдесят дев'ять. Яйцерізка пластикова вісімнадцять. Кавомолка сто п'ятдесят ват чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Виделка столова бронзова тридцять дві гривні, нержавіюча сталь. Овочечистка металева три в одному із захисною кришкою шістдесят п'ять. Вінчик для збивання кухонний сімдесят сім. Ополонник пластиковий, ложка та такий варіант ополонника, ціна сорок дев'ять гривень. Ситочко для заварювання чаю двадцять дев'ять. Затискачі для пакетів чотири штуки чотирнадцять. Пальник для газового балона сімдесят чотири. Мішечки кондитерські п'ятнадцять, двадцять штук упаковка. Дошка кухонна бамбукова сто двадцять дев'ять. Вінчик для збивання сімдесят сім. Глечик для напоїв скляний двісті двадцять дев'ять. Стакан мірний прозорий дев'ять. двадцять чотири гривні набір контейнерів з харчової фольги три штуки упаковка. Пакет для запікання та копчення вісімдесят вісім для приготування м'яса, овочів та риби. Термос з помпою чотириста сорок дев'ять. Вафлі солоні Артек шістнадцять зі смаком цибулі та грибів. Чай чорний в пакетиках сто штук упаковка сімдесят чотири гривні. Кава Якобс натурально смажена в зернах один кілограм чотириста сімдесят дев'ять. Маккофе три в одному п'ять гривень. Розчинна кава Нескафе Класік сто сімдесят грамова сто дев'яносто дев'ять.
Напій розчинний Петрівська Слобода зі смаком вишні п'ять. Карпатський чай сто грамовий п'ятдесят п'ять. Склад: плоди груші, сливи, яблуні, шипшини та ароматизатор. Начинка макова для випічки сорок дев'ять, вага п'ятсот грамів. Фігурка шоколадна від Рошен двадцять сім. Набір свічок двадцять дев'ять, дві штуки. Кошик декоративний олень тридцять дев'ять. Декор новорічний підвісний тридцять три гривні. Батончик шоколадний Снікерс двадцять два. Міленіум сімнадцять з кокосовою стружкою дванадцять, Баунті двадцять дві гривні. Келихи для вина шість штук сто сімдесят дев'ять. Келихи для шампанського чотири штуки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Набір лапок сквіш антистрес вісімдесят чотири. Лапка в кульочку сімдесят чотири гривні. Капібара іграшка музична дев'яносто дев'ять. Олень, тваринка браслет на руку вісімдесят вісім. Декоративна гірлянда сто ле тридцять сім. Набір антистресів сімдесят сім гривень. Знайди свого сквіші. Конструктор дитячий з викруткою, колесо вигляду сто дев'яносто дев'ять, блакитний та рожевий. двісті сорок дев'ять конструктор з викруткою гойдалка. Лялька музична з голосом, рухливими кінцівками шістсот дев'яносто дев'ять. Лялька в коробці плюс аксесуар сюрприз двісті двадцять дев'ять. Батарейки А плюс чотири штуки тридцять дев'ять. Наша сила п'ятдесят п'ять. Гра магнітна дитяча одягни ляльку вісімдесят вісім гривень. сто дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча песик в переносці на батарейках. Іграшка антистрес, сквіш, тістечко сто сімдесят дев'ять. сто дев'яносто дев'ять також тістечко. Лижі для катання з палицями триста дев'яносто дев'ять та чотириста сорок дев'ять. Сумки Тедді, м'які шопери. Така сумочка була минулого разу сто двадцять дев'ять, а ось така новинка сто сорок дев'ять, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Сумка чоловіча шкірзамінник сто дев'яносто дев'ять. Таким було відео з Аврори. Усім дякую за перегляд.